Станом, як це завершиться, станом на недавні е, історії, то цьому е, панові, якщо так говорити, вже гроші були судом повернуті.
А, да, повернено?
Да, тобто йому повертали ці гроші, які були так от на камери гучно заявлені, що це от боротьба з корупцією.
Я не знаю. А.
До речі, це пам'ятаєте, коли це було? Це було тоді, коли треба було Заходу показати, насправді, що напередодні саміту Україна Є С, що ми боремося з корупцією.
Угу.
Саме тоді був так обшук у Коломойського, пам'ятаєте, коли так акуратненько снявши тапочки, чи там цей, значить,
Мені, мені,
силовичок прийшов і, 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 і на камеру показав, як він...
мені сподобалось хтось, боже мій, з, з дніпровських, ну таких громадських діячів з цього, з гумористичної спільноти прокоментував цей. Те, що нічого не взяли, то Бог з ним. Треба, якщо ми говоримо про Коломойському, подивитись, чи нічого не залишили йому.
Ні, це однозначно, тому що станом, станом на сьогодні ми ж не знаємо насправді якихось наслідків.
Ну, там був, там був обшук, і не було нічого вилучено.
Але на камери, але на камери, на камери показали, жодних рішень немає. Точно так же, точно так, так само з тими керівниками певних департаментів Міністерства оборони. Пам'ятаєте, про яйця по сімнадцять гривень, про яблука по п'ятдесят дві гривні. Але ж ми знаємо кримінальні справи проти тих компаній, які тих військових частин, які вимушено було, були підписувати акти прийому передачі за ці яйця. Тобто я зараз закликаю тих, хто нас дивиться, військовослужбовців, щоб вони не підписували з певними керівниками такого роду речі, де завищені ціни, бо їх зроблять крайніми. Тобто їх зроблять такими, які насправді завищували ціни і в, в змові з певними чиновниками, ім'я по батькові і прізвище не будете називати, але це точно будуть нам показувати, які вони були поганими. Ну, ми насправді маємо розуміти, що і Захід це також розуміє. Просто е, Укрправда, яка публікувала ці дані, це ми з вами також знаємо, все дуже добре пам'ятаємо, але ми, як і Укрправда, ми не говоримо під час війни про те, що може певною мірою ускладнити надання Україні е, цих грошей, надання Україні цієї зброї, тому що ну, є політичні сили, які будуть на тому спекулювати, проросійські сили, там Орбани, там трампісти, будуть говорити про те, що не можна давати Україні гроші. Ми маємо розуміти, що тих, хто буде спекулювати на такого роду речах, поки що вистачає, в тому числі в європейських країнах і в тому самому Є С. Так, чисельність такого роду людей проросійських сил падає, але ну, давайте згадаємо вибори, наприклад, в тій самій Чехії, коли опонентом Петра Павела, який став президентом, був такий собі олігарх Бабіш, який скрізь ставив плакати, білборди і збирав людей під тими, скажімо, гаслами не, не, не дамо втягнути Чехію у війну і давайте відмінимо санкції, тому що є, вони є причиною нашого зубоження. Хіба у нас не було таких також людей, які спекулюють? Ви запитали мене про те, яким чином обіцяли там припинити там торгівлю на крові, але я нагадаю про тих також, хто розповідав про тарифний геноцид. Ну, зараз ми бачимо, бачимо, наприклад, бачимо рецесію в Німеччині. Тобто економіка Німеччини скоротилася за підсумками останніх двох кварталів на нуль цілих шість десятих відсотка. Будуть політичні сили в них, альтернатива для Німеччини, там крайні ліві, крайні праві, спекулювати на тому, що давайте е, е, будемо торгувати з Росією, тому що, або припинимо санкції, тому що це безпосередньо впливає на наше життя. І показуючи ці дані, про які ми зараз говоримо. Якщо Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд е, і інститути е, окремі країни дають Україні гроші, треба розуміти, що вони не друкуються. У них немає такої можливості друкувати центробанками, Європейським центробанком або центробанками цих країн друкувати гроші. Вони мають ці гроші взяти зі своїх компаній. Правильно? Правильно, з прибутку своїх компаній. Ці компанії потерпають від того, що ростуть ціни на енергоносії. Вони потерпають від того, що китайські їх конкуренти закуповують дешевше російську нафту і газ. Ми маємо розуміти, як це буде розкручуватись. А тут наявний факт. Дивіться, наші з вами гроші, платників податків, будуть казати е, е, там американські трампісти, там не вчора вже Десантіс пішов на вибори, е, європейські проросійські сили, вибори будуть в Словаччині. Словаччина дуже крутий наш партнер, дуже нам сильно допомагає, але вибори в них будуть, не будуть спекуляти, будуть спекулювати. В Болгарії зараз, слава Богу, що домовилися дві коаліції, але партія «Відродження», проросійська партія практично набирала бали саме на тих речах. І от буде у них такий аргумент чи не буде? Ми даємо гроші, ми потерпаємо, ми, у нас зубоження, у нас, значить, тарифні геноциди, а от дивіться, ці гроші йдуть е, е, невідомо кому. Мало того, українські суди ухвалюють рішення разом з прокурорами, домовляючись проти того, щоб ці гроші знаходили. У кожного того, хто підписав е, ці контракти, шановні наші глядачі, пам'ятаєте фразу е, не дуже е, правильної людини, але правильну фразу? У всіх них є прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса. Тому що корупція, наголошую, завжди при владі. Тому що корупція – це використання службовою, посадовою особою свого службового становища. Не в там от десь в опозиції, не отам от десь в місцевій владі. Тут вона. Це ваші силовики, це ваші СБУшники, які тапочки е, знімають при Коломойському. Це ті, які очолюють ці департаменти. Це ті, до речі, я нагадаю, е, на додаток того, що ви е, говорили нашим глядачам, пане Сергію, що деякі ці структури державні структури, вони, не отримавши продукцію за попередньою передоплатою, знову робили повну попередню оплату. Тобто, знаючи, що ці гроші, ні гроші не будуть повернуті, ні продукція не буде поставлена, знов робили невідомим компаніям, контрагентам за кордоном, знов проплачувати наші з вами гроші. Я пам'ятаю, знаєте, я таким був ще дуже маленький, прочитав Джека Лондона, мені років сім було, «Мексиканець», оповідання, там, де в кінці цей головний герой виграє, і там такий образ досі, я зараз згадав, коли ви про корупцію Міністерства оборони говорили, а не тільки там. Зрозуміло, що це прокурори, зрозуміло, це судді, ці, зрозуміло, що це разом. Так от, я пам'ятаю ці кінцівку, що це не тисячі облич, а тисяча гвинтівок для нашої революції там і таке інше. Тому це гроші, це не гроші. Це життя наших військовослужбовців, наших бійців, наших військових. Тому що не поставлені бронежилети – це загиблі люди. Тому що не поставлена зброя за наші з вами гроші, тому що збирають їх в Україні, це е, загиблі герої. Нагадаю, там цифри є, що ці гроші, вони насправді були більше, аніж зібрали українці е, два фонди. Це «Повернись живим», «Повертайся живим» і фонд Порошенка. вісім мільярдів зібрали ці е, фонди, волонтерські гроші. Тобто ми, вся Україна, я не кажу про, про ми, українці, які нас дивляться і не дивляться, вони збирали ці гроші для того, щоби дати щось, машину закупити, бронежилети, я не знаю, там, шоломи, контрабандою навіть деякі речі провозили, ми маємо розуміти, потім, пам'ятаєте, ці обшуки саме цих волонтерів, вони там неправильно оформили документи. А тут вісім з половиною мільярдів гривень було спрямовано на невідомі компанії, досі не отримані ані грошей, ані продукції. Тому це треба, знаєте, я неодноразово вже казав, якщо в нас є обмежені права, відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, то має бути і відповідальність тоді посилена тим, хто розпоряджається грошима. Тому має бути, грубо кажучи, знаєте, я не є прихильник е, там бити кулаком по столу, але має кожен оцей керівник департамента, кожен, значить, оцей керівник державної компанії має розуміти, що йому буде, грубо кажучи, не вісім років, ще він заплатить судді, йому там ще скостять п'ять, а шістнадцять років. Тобто, грубо кажучи, якщо під час війни ти робиш корупційні діяння, ти маєш отримувати в два рази більше е, покарання. І наостанок, ми, знаєте, коли говоримо про е, ці е, департаменти, державні установи. Скажіть, будь ласка, хто звільнений з цих, з цих підприємств? От коли нам розповідали, недавно керівник ГУР Буданов розповідає, що у росіян був єдиний план щодо взяття Києва. Якщо б він був виконаний, то Київ би вони взяли. Це взяття Гостомелю. Нагадаю, кримінальна справа проти керівника Антонова, в підпорядкуванні якого знаходився цей, це летовище Гостомель. Він не допускав українських військовослужбовців для того, що там зробили певну міру, там капоніри для Б М П, для Б Т Р. Він не допускав. Тобто людина, яка має контракт з, з, з державою, не допускає в умовах війни, а вже тепер нарешті влада визнала, що в нас війна не з двадцять четвертого числа, а дев'ять років у нас війна триває.
Державою.
В умовах війни, маючи фактично вже плани, Плани, а ГУР мав ці плани вже, стосовно того, що росіяни будуть там спочатку захоплювали летовище, це як аеродром підскоку називається, а потім там Іл сімдесят шість будуть висаджувати одразу батальйонними групами практично ті тридцять п'ять тисяч, які мали заходити в Київ. Маючи такого роду плани, якісь, якісь, я не знаю, не буду, щоб у нас не було ще більше проблем з різними там інспекціями від різних там комітетів і різних там служб державних, не буду навіть вживати це слово обсценної лексики, так ця людина може заблокувати насправді оборону такого військового об'єкта, від якого залежала доля країни. Нагадаю, в нього контракт підписаний. Я навіть знаю, хто Укроборонпром очолював. Назвати це прізвище – це кавказький, каськівський прищ, вибачте, Гусєв. Абсолютно проросійська людина. Вона досі на посаді і досі ці люди на посадах. От вам відповідь на ваше запитання.
Знаєте, тут ще така історія, що з цим робити. Це, ну, тобто ця, ця історія, про яку журналісти написали, вона не нова насправді, і більше року. І тобто в тих умовах там, я навіть підозрюю, що, можливо, була якась, хтось не догледів. Ну, в якому сенсі? Ну, тобто, закупайте, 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 щось не вдалося, там треба розбиратися. Чи це корупція, чи це недбалість. Повторні контракти, звичайно, це під питанням. Але, ну, знову ж таки, стоси грошей там в дивані, в декого, якби, ну, якби говорять самі за себе в якомусь сенсі. Але що тепер робити? От зараз міністр оборони пан Резніков анонсував створення агенції оборонних закупівель, єдиної такої державного підприємства в Міноборони, яке повинно цим займатися. Ну, я не знаю, логічне це рішення, нелогічне, але там цікаво, от є постанова уряду, її розбирали журналісти, і там, наприклад, є такий пункт, що ця агенція оборонних закупівель на свої потреби має право витрачати два цілих сімдесят п'ять, мені здається, щось таке, відсотка від коштів, які, якими вона розпоряджається. Ну, і це там, ну, це, це мільярди і мільярди гривень, при тому, при всьому, що <laughs> ця агенція, це там, ну, я не знаю, десь, десь декілька десятків, можливо, людей, там, ну, там не будуть сотні, тисячі працівників. Це не оборонне підприємство, це просто, ну, як компанія, Прокладка, умовно кажучи, там з функціями от цього розпорядження коштами. Ну, я не знаю, да, а як, а це доречно під час війни, недоречно таке. Да, ну, чи це, в принципі, чи це перетвориться, е, як це, чи це подолає корупцію, чи просто, я не знаю, ми не будемо чути про корупцію, тому що не буде нікого е, більше, ну, на щоби, скажімо так, конкурувати один з одним, ну і все. Нічого не буде. З журналістами вони не будуть спілкуватися в цій агенції, і корупції якби не буде.
Ну, там ще людина певною мірою також призначена на посаду, також не на підставі конкурсу набрана. Але зараз я не буду ставити під сумнів правові засади створення цієї агенції, тому що є ухвалений парламентом, а ми не будемо делегітимізовувати органи державної влади і місцеве самоврядування, тим більше в умовах війни, був ухвалений парламентом закон, і відповідно до цього закону через два роки була створена ця агенція, і пан Резніков заявив про те, <clears throat> що це будуть державні стандарти НАТО і створена певною мірою комісія, яка буде, комісія над комісією, <laughs> знаєте, яка буде, скажімо так, ці стандарти НАТО імплементовувати, впроваджувати в діяльність цієї комісії. Ну, принаймні, для мене це крок все-таки вперед. Я зараз не кажу про ці вісімдесят п'ять відсотків від цих оборотів. А, принаймні буде е, одна особа, яка буде відповідати. Їй буде дуже складно ховатися, тим більше, знаєте, ми ж маємо розуміти про те, що ну, якщо хтось вважає, що війна спише, вона ж нічого не спише. Ми ж з вами прекрасно розуміємо про те, що як ми з вами не всі речі називаємо, тому що у нас війна, щоб не ускладнювати надання Україні цієї зброї, тих фінансових ресурсів, без яких ми не зможемо впоратись з російською агресією, давайте називати речі своїми іменами, так і західні структури прекрасно розуміють і знають, що, що відбувається в Україні, і навіть опозиція цих політичних сил, які знаходяться при владах, також не говорить того, що, що вони знають. Тому що ми маємо розуміти, що Україна формує порядок денний в світі. Зустрічі джі двадцять, Великої Сімки, яку я вже називаю Великою Вісімкою, Росію звідти вигнали, а Україна практично формує порядок денний і номер один на цих зустрічах.
Ну, я би сказав, що тоді, якщо джі вісім, то долучення Індії. Це більш... Ну, давайте так. Ну, це, це, звичайно, приємно там нам почути, але...
Ні, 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 ні. Я, я маю на увазі, я маю на увазі, знаєте, послухайте, ми зараз прийшли в іншу сторону, але питання не долучення Індії, питання в тому, що хто формує порядок денний, то хто формує порядок денний, той і є тим, хто е, насправді впливає на ухвалення рішень.
У нас...
Проект рішень, ви ж знаєте, готується до того. Е, тому е, питання зараз не про це, а про те, що е, не спише війна е, е, і не забуде прізвище тих, хто під час війни робив корупцію.
Добре. Не спише, не забуде, будемо на цьому сподіватися, на цьому, на це.